А зараз продовжимо розмову із речником Державної прикордонної служби України Андрій Демченко на зв'язку з нами. Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава! Вітаю студію.
Пане Андрію, хочу почати нетрадиційно. У нас завжди традиційно це є завжди західний кордон, і ми починаємо говорити, що там поляки роблять, що там румуни роблять.
Ну, чекай, чекай, чекай.
Давайте по-інакшому.
Західний, я би на західному кордоні залишилася. Західний кордон, але інша сторона західного кордону.
Залишилось, але питання задамо інакше. Так, що ж там наші таке?
Дзеркальна відповідь, так, вирішили. Ви нас блокуєте, а ми вас заблокуємо. Як справи в наших блокувальників?
Як це виглядає з нашого боку тепер?
Ну, вчора дійсно представники вже українських перевізників з'явилися на напрямку пункту пропуску Ягодин, де також проводять свої дії, демонстрацію того, що те, що робиться по, по той бік кордону, це неприпустимо. Вони свої дії вчиняють мирно, але при появі автівок, вантажівок на іноземній реєстрації, ну, в першу чергу польської, польської реєстрації, вони проводять таку бесіду з водіями, зазначаючи, що е, блокування кордону – це недобре.
Угу. Тобто це просвітницька швидше робота така. <laughs>
Ми не бачимо, що є накопичення велике вантажних транспортних засобів на території України, вглиб території нашої країни, саме на польській реєстрації, але звісно, що наші перевізники також намагаються, намагаються достукатися, що блокувати кордон можна по обидва боки.
Пане Андрію, це ж ви ж якраз розказали Урбі ет Орбі, що через оці польські протести фермерів, так, з там того боку, з якими, до речі, вже їхній міністр каже, виходимо на фінішну пряму, щось домовимося на довго тривало, по квотах з Україною. Добре, хай вирішують. Але це ж ви сказали, що у зв'язку з цими протестами є проблеми з доставкою гуманітарної допомоги. Що це означає? Тобто є випадки, коли блокадники з польського боку знають, що це гуманітарка і спрямо, цілеспрямовано і їх е, зупиняють, чи як?
Я зазначав, що не впевнений, що блокадники на території Польщі забезпечують пропуск до кордону всіх тих гуманітарних вантажів і інших важливих вантажів для України через свої місця. Скоріш за все, що просто в чергах на території Польщі також можуть знаходитися і автівки, які везуть саме ці вантажі. Бо я не впевнений, що вони виокремлюють ці категорії транспорту для того, щоб їх безперешкодно пропускати через свої місця.
Угу.
А чи є якась реакція, якісь, власне, можливо, зміни, щось там почало в них рухатися після того, як розпочали на Ягодині наші блокувати? Ну, це таке мирне просвітницьке блокування розпочалося. Чи, чи потрібно трохи більше пунктів пропуску охопити просвітницькою діяльністю, щоб поляки з тамтої сторони теж почали щось трохи розуміти, думати, робити?
Ну, по-перше, керівництво держави вже зазначало, що на рівні урядів має відбутися перемовини подальші для того, щоб розблокувати рух, щоб не допускати цих дій щодо блокування руху вантажних транспортних засобів. Але за останні, за останні дні, за вчорашній день ситуація кардинально не змінилася. Звісно, п'ять напрямків, які до цього блокувалися, вони продовжують блокуватися. Бачимо збільшення черг по той бік кордону з вантажних транспортних засобів, які очікують на можливість перетину кордону в бік України. І натомість кількість перетинів кордону залишається, ну, на, на дуже низькому рівні. До прикладу, сукупно на п'яти напрямках, які блокуються, станом на ранок сьогодні в чергах перебувало десь тисяча чотириста вантажних транспортних засобів, найбільше навпроти Ягодина і Рави-Руської. Незначна кількість перетинів кордону у порівнянні з пропускними можливостями по напрямку пункту пропуску Ягодин. За минулу добу лише сто сорок п'ять вантажівок перетнуло кордон в обох напрямках при пропускній спроможності в тисячу двісті — тисячу чотириста вантажних транспортних засобів. Також незначна кількість, це фактично сорок п'ять одиниць транспорту, лише прослідували через пункт пропуску Шегині при можливості в п'ятсот вантажівок в обох напрямках.
Угу. А,
І, звісно, що є черга і на тих напрямках, які продовжують функціонувати. Ну, в першу чергу, це напрямок пункту пропуску Краківець, бо і водії, і перевізники шукають собі напрямки, де вони все ж таки можуть перетнути кордон. І станом на ранок сьогодні в бік України на цьому напрямку в черзі перебувало десь тисяча сімсот п'ятдесят вантажівок.
а поясніть ще, пане Андрію, як це виглядає, бо спочатку, коли читаєш, що чехи, чеські фермери теж приєднуються до блокади, розумієш, що стоп, або я погано географію вчив, але українсько-чеського кордону нема. Була словацька блокада. Чи це те, що чехи заявили, що вони не просто там виходять на протести, там як в Іспанії чи Франції, що вони будуть блокувати, чи це означає, що вони що, на кордоні між Чехією і Словаччиною будуть блокувати українські вантажі? Як оцю погрозу вчорашню від чеських фермерів розшифрувати?
Ну, власне, якщо вони і вчинятимуть якісь дії, то, звісно, вони вчинятимуться на території своєї країни. Ми не, наша держава не межує з Чехією, але треба розуміти, що дії можуть вчинятися на автошляхах і, власне, з акцентом на українських перевізників.
Ну от.
Пане Андрію, ще маємо трохи більше хвилини. І останнє, напевно, запитання. Чи використовують зараз колію, залізницю для перевезення вантажів, як от це було минулого разу так при блокуванні? Чи виявилася історія ефективною?
Ну, власне, немає таких перевезень залізницею вантажних транспортних засобів, як це всі хотіли б розуміти по тому відео, яке з'явилося в мережах на різних ресурсах. Залізниця, звісно, що працює, але в об'ємах перевезення вантажних транспортних засобів з вантажами немає.
Мгм.
І тоді ще коротесенько, а через потік транспорту через Румунію, наприклад, збільшується чи залишається на тому ж рівні, що й був?
Є кожен напрямок, який може пропустити ту чи іншу кількість вантажних транспортних засобів в тому числі. Треба розуміти, що по іншим ділянкам кордону немає блокування, але станом на ранок сьогодні ми бачимо збільшення черги на території Словаччини в бік України, це десь чотириста п'ятдесят вантажівок навпроти пункту пропуску Ужгород. І на території Угорщини це десь двісті тридцять вантажних транспортних засобів навпроти пункту пропуску Тиса. Там рух відбувається інтенсивний, але знову ж таки через дії, які вчиняються по блокуванню пунктів пропуску на території Польщі, водії і перевізники шукають собі і інші напрямки, де вони можуть перетнути кордон, через що збільшується черга.
Дякуємо вам, пане Андрію, за участь в нашому етері. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був із нами.